Якби у тебе сьогодні був вибір обрати або життя без Бога і здоровим, або ж все-таки життя з Богом і на інвалідному візку.
Коли я аналізую глибоко своє життя і своє минуле, і теперішнє, і майбутнє, я розумію, що життя з Богом – це життя прекрасне. І віра, надія і Божа любов через пряму дію і через дію різних людей, воно дає тобі стимул рухатись вперед і дає надію на те, що життя не закінчується тут на землі. І навіть якщо ти на інвалідному візку і ти з Богом, є надія на вічне життя, на вічне єднання з Богом, і там немає болю, інвалідності, страждань, сльоз. І це набагато краще життя, чим це було би життя без Бога, але ходив би. Тому я всім бажаю такої живої віри в Бога, в Ісуса Христа, тому що це мотор, який дає стимул рухатись далі в житті в будь-яких обставинах.